Зараз ви дізнаєтеся, які породи котів коштують цілий статок. Отже, єгипетська мау. У неї плямиста не тільки шубка, але й шкіра. А щоб стати власником цього стародавнього єгипетського кота, доведеться заплатити 1300 доларів. Російська блакитна – це одна з найпопулярніших порід короткошерстних котів. Вони мають коротку густу шерсть блакитного кольору. Придбати можна за 2000 доларів. Сфінкс. Головна відмінна риса цієї породи – це відсутність хутра, але ці кішки не повністю лисі. Їхнє тіло вкрите ніжним пушком, нагадуючи шкірку персика. Ціни починаються від 2000 доларів. А ось норвежський лісовий кіт був виведений ще вікінгами 2000 років тому. Кіт може пережити суворі морози і є відмінним мисливцем. Ціна стартує від 3000 доларів. Перська кішка. Перси відомі своїм довгим шовковистим хутром і спокійним характером. Ціни стартують від 3,5 тисяч доларів. Бенгальську кішку вивели шляхом схрещування азіатського леопарда з домашнім котом. Ціна такого міні-леопарда 4000 доларів. Саванна – це гібрид африканського сервалу та домашньої кішки. Це найбільша порода котів. Їх вага досягає 15 кілограмів, а ціна від 10 аж до 50 тисяч доларів. І нарешті Ашера. Це найекзотичніша кішка, що є гібридом домашньої і азіатської леопардової кішки. Її можна купити за скромні 100 тисяч доларів.